Добрий день!
Доброго дня!
Це шлюбна агенція Купідонка!
Так.
Мене звать Микола, мені тридцять п'ять років. Я шукаю собі дружину.
Ну що ж, і якою має бути ваша дружина?
А, ви знаєте, я все життя мріяв, щоб моя дружина була, ну, така, нереально просто тупа. Ну, щоб навіть читати не вміла. Щоб думала, що патісон то грамофон. А що таке грамофон, то вона і в принципі ніколи і не знала.
Ну що ж, є в нас одна така. Ось погляньте, будь ласка.
Да, гарна. Але ж ви мене не дослухали. Хочу, щоб вона не вміла фарбуватись.
Зовсім?
Так. Або коли фарбувалась, була похожа на цього Гітлера. Або на цю Вупі Голдберг. Фу. О.
І така красуня в нас також є. Ось погляньте.
Ха-ха. З вусиками. Я ж не закінчив. Хочу, щоб вона не вміла готувати.
Взагалі?
Ну, наприклад, прийшли ви, значить, до мене в гості на Новий рік. Такий стол у нас великий. Поки що все нормально. Тут виходить вона з холодцем такий. От вам, пожалуйста. А звідти от такі курячі лапи.
Заберіть, заберіть.
Ну, або мівіну кожен ранок готувала, а вона в неї зліпалась.
Ну добре, так і запишемо.
Ага. А дуже важливо, щоб в неї була і мама, і мачуха. А в мене, відповідно, дві тещі. Ну, я тільки одну з хати, клор оформлено. А не пошли би ви додому. Ой, Пал Літровна, а що це ви знов через вікно? Перепутали. Ну от, а літом, то вони взагалі двоє в нас жили. Одна хропіла, як воїн, а друга бухала без перестанку. І в караоке до п'яти ранку горлобанила. А та, що хропіла, в п'ять просиналась, ходила тако біля мене з кастрюлями і казала: яка ж ти, Коля, сволоч.
Ой, ну знаєте, з подвійною тещею це, звичайно, проблематичніше буде, але ви не хвилюйтесь, ми для вас щось підберемо.
Ага.
А машину, щоб вона вміла водити.
Ну що ж, чудово, чудово.
Так ось сідала за руль, і мою, і чужі била відразу. А в один сонячний день майбах олігарха якогось, такого прям в кювет загнала. І я від этой всей безвиходної ситуації рідного брата Дімку сто двадцять кілограм живого веса на органи здав.
Та що ж ви так переживаєте? Не переживайте. Ви мені от що скажіть. А от в інтимній сфері є якісь побажання? Та не соромтесь, скажіть же.
Дурна чи що?
Та чого ж ви, та кажіть.
Хоче, щоб вона була жриця.
Ну от, одне нормальне побажання. Так і запишемо. Жриця кохання.
Та ні, просто жриця. Постійно жерла в ліжку хліб з салом, печення, сухарі. А я в всіх цих крихтах як котлетка по-київськи. Хоче, щоб в ліжку вона мене назвала Пухрі, Пухрі. Ну або так. Я. Я щі. Одного разу вийшов я такий з душу, в мене полотенце впало, а вона така: Алло, гадюка! І постійно щось імітувала. Ну там, епілепсію, брюшний тиф, оргазм.
Ну, таких красунь нас, о, ціла купа. А що ще можливо?
Ну, що постійно виховувала мене, перероблювала, казала, я така класна, така класна, а ти чмо?
Ви за це взагалі не переживайте. Так ми, жінки, усі так робимо.
А я хочу, щоб вона звірів любила.
Ну, звірі, це ж чарівно.
Значить, дома в мене п'ять кішечок, три лишайних собачки, то два селезня диких. Обов'язково, щоб на балконі стояла скажена цапля! Ну і попугайчики, а, рибки. Повна ванна карасів! Щоб я ото душ по коліно в карасях приймав. І значить, помився, помився, вони мене за мною покусали. Вийшов такий, о, добре, свіжонький. О, один лишайний собака, і третій лишайний собака, о, балкон. Думаю, пойду покурю. Зайшов, значить, щось не хватає. Ну, покурю, подумаю. А курю, стою, такий, от, хорошо. І тут отак незаметно. На! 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 Скажена цапля мене в пузяку все.
Пузяку.
Пузякус, да. І постійно зі мною розмовляла.
Хто цапля?
Жінка моя!
Це все?
Ху, да!
Фу. Знаєте, Миколо, такого монстра, як ви мені оце описали, не існує навіть в природі. Не те, що в нас в агенції.
Як це не існує? Та я з ним! О, з ним! П'ять років прожив! Тиждень назад пішла! Сказала, що я її негідний!
Та що ж ви так хвилюєтесь? Не хвилюйтесь. Навпаки, радіти треба. Пішла і слава Богу! Навіщо вам ще одна така?
Ага, а привичка? Я за нею сумую.
Ну, тоді ми для вас щось підберемо. Так, що в нас тут є? О, погляньте, яка чарівна анкетка. Написано тридцять п'ять років, звати Галя, якийсь чорношкірий Гітлер. Написано: люблю шашлики, звірів і Шопенгауер.
Так це ж моя галочка. Вона думає, що Шопенгауер то є місто в Європі. Пока!
Е, адресу запишіть! Зачекайте!